Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми з вами продовжуємо говорити про оцінювання повсякденного функціонування. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я України надає інформацію про те, як буде відбуватися оцінювання професійних захворювань, які потрібно вам буде надати документи. Та зараз ще поговоримо з вами про оцінювання людей, постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Отже, ми зараз розділимо відео. Зараз я трішечки розповім про те, як буде відбуватися оцінювання, якщо вам встановлено професійне захворювання, якщо у вас є встановлено наявність професійного захворювання, а ви будете направлені на оцінювання на підставі наступних документів. По-перше, вам потрібно буде надати акт спеціального розслідування нещасних випадків, професійних захворювань чи аварій на виробництві. Потім медичний висновок профпатологічного закладу охорони здоров'я про наявність або ж навпаки відсутність хронічного професійного захворювання і направлення на встановлення інвалідності або відсотка втрати працездатності від уповноваженої особи підприємства, установи, організації, де стався нещасний випадок, гостре професійне захворювання, аварія, направлення профспілкового органу, пенсійного фонду або суду і рішення суду, якщо це спірні випадки. Як відбувається оцінювання саме професійних захворювань? По-перше, вам необхідно зібрати всі необхідні документи. Ви як пацієнт або ваш лікар готує необхідний пакет документів, включаючи медичний висновок та акт розслідування. Потім лікуючий лікар формує електронне направлення до експертної команди на базі закладу охорони здоров'я. Робота експертної команди, вона вивчає, аналізує надані документи, визначає так причини виникнення захворювання, включно з професійним фактором, та відповідно проводить обстеження. На підставі розгляду експертна команда приймає рішення про наступне: який це вид захворювання, загальне чи професійне, визначає відсоток втрати працездатності, необхідність встановлення інвалідності та визначає потребу в додаткових видах догляду, якщо ви цього потребуєте. Так, далі, щодо особливості документів, так, після завершення оцінювання всі результати будуть збережені та зафіксовані в електронній системі. Дивіться, з приводу періодичності і повторного оцінювання. Для професійних захворювань, які мають хронічний характер, встановлюється строк повторного огляду.
За певних умов такі огляди можуть бути виключені, і це допоможе зосередитись на довгостроковій підтримці для вас як пацієнта без необхідності повторного підтвердження відповідного статусу. Далі ми переходимо до оцінювання людей, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Реформа системи оцінювання, як наголошує МОЗ, також передбачає врахування специфічних потреб людей, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС та мають відповідний статус. Так, оцінювання буде базуватися на комплексному аналізі документів, які будуть підтверджувати зв'язок між станом здоров'я та радіаційним впливом на ваш стан здоров'я. Отже, які потрібні документи? Медичні висновки, які підтверджують вплив радіації на стан вашого здоров'я, документи, які підтверджують статус відповідно до чинного законодавства, та висновки, які підтверджують зв'язок захворювання з дією радіаційного впливу. Для військовослужбовців це документи про причинно-наслідковий зв'язок ВЛК. Далі, знову ж таки, експертна команда лікарів визначить ступень впливу радіації на стан вашого здоров'я, встановлення групи інвалідності та обґрунтування причин їх виникнення і розробить рекомендації щодо реабілітаційних заходів, якщо ви їх потребуєте. Для людей, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС хронічними захворюваннями або незворотними наслідками радіаційного впливу, повторні огляди можуть не призначатися, якщо стан визнаний постійний та не буде підлягати суттєвим змінам. Далі, що ви можете після цього оцінювання отримати? Рекомендації, які є частиною вашої індивідуальної, так, програми реабілітації, які будуть враховувати специфіку ваших потреб, та отримання пільг, які передбачені чинним законодавством нашої держави, а саме законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Дивіться, також оцінювання може і буде враховувати потреби з унікальними обставинами. До цієї категорії будуть належати випадки, які пов'язані з травмами, аваріями, участю в бойових діях чи іншими подіями, які безпосередньо мають суттєвий вплив на стан вашого здоров'я. Отже, хто сюди в цю категорію підпадає? Це військовослужбовці та учасники бойових дій. Далі встановлення, МОЗ їх називає категорії специфічних кейсів. Наступне – це встановлення або перегляд групи причин терміну інвалідності. Наступне визначення відсотка втрати працездатності на основі рішень військово-лікарської комісії. Надалі категорія — це потерпілі від дорожньо-транспортних пригод чи інших аварій. Тут так само визначення ступеня стійкої втрати працездатності та аналіз причин інвалідності, якщо вона виникла внаслідок аварії та які не стосуються професійної діяльності. От такі критерії, такий пакет документів визначає наразі МОЗ при оцінюванні у випадках професійних захворювань або для людей, постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС та інших випадках, які можуть виникати в нашому житті.